Так, сьогодні і наступний урок, який в нас буде, ми будемо повторювати е, таку тему, як піраміда. А, давайте згадаємо, а, що таке піраміда. Це такий многогранник, який складається з якогось плоского многокутника. Взято точку з, ну, а, поза площиною, і цю точку поєднано з усіма точками основи. Ми е, малюємо е, відрізки, які поєднують цю точку саме з вершинами, але ми вважаємо, що це об'ємна фігура, і з цими точками, які там, ця точка теж поєднана. Тому ми отримаємо ось таку фігурку, яка в- всередині теж е, точок е, складається. Це у нас піраміда. Ну, це я намалювала будь-яку довільну піраміду, довільна чотирикутня піраміда. Висота піраміди – це перпендикуляри, які ми проводимо з вершини піраміди а, на площину основи, вона позначається літерою H. А, тепер, якщо в нас довільна піраміда, пам'ятаєте, ми казали, є така закономірність. Якщо вона n-кутня піраміда, то в неї вершин n плюс одна, бо внизу n ще одна зверху, граней n плюс одна, бо n по бокам і одна знизу. А ось ребер два n. Окремо ми розглядаємо правильні піраміди, є ще так звані спеціальні, ну, окремі види пірамід, там їх чотири типи. Давайте сьогодні поговоримо про правильні піраміди лише. Що таке правильна піраміда? А, це піраміда, а, в основі якої лежить правильний а, многокутник, а, наприклад, правильний трикутник, чотирикутник, тобто квадрат, там, шестикутник, п'ятикутник. Але найчас- найчастіше на З Н О зустрічається правильна чотирикутня піраміда, тобто в основі лежить квадрат. Ну, може і трикутня теж зустрітися. Е, Інших видів я не зустрічала, але все може бути, можуть і вони зустрітися. І ще, а, крім того, що в основі лежить правильний многокутник, а, наступне а, м, пункт означення правильної піраміди, що основа висоти попадає в центр цього многокутника. Що таке центр многокутника правильного? Це центр вписаного і описаного кіл. Ми знаємо, що для правильного многокутника ці точки збігаються. Тобто, якщо я основу висоти поєднаю з вершиною в правильній піраміді, то це буде R велике, то це в нас R велике. Якщо я проведу перпендикуляр до сторони, то це буде R маленьке. Ще хотіла нагадати таку річ, що таке апофема піраміди. Апофема піраміди – це висота бічної грані.
В правильній піраміді апофема – це висота бічної грані. Якщо я проведу апофему і поєднаю цю точку з основою висоти, ось цей кут, тут немає літери, М П О, буде ще називатися двогранним кутом лінійного кута при ребрі основи, неправильно сказала, лінійним кутом двогранного кута при ребрі основи. Нехай він дорівнює в нас альфа. А, тому ось цей відрізок О П – це R маленьке, це апофема позначаємо літерою H маленьке, це в нас R. Для трикутньої піраміди R маленьке – це А поділити на два корінь з трьох, R велике – А на корінь з трьох. І є дві формули для обчислення площі бічної поверхні. Ось ця є на З Н О, а ось цієї немає, але вона теж дуже зручна. Площа бічної поверхні в правильній піраміді – це площа основи поділена на косинус двогранного кута при ребрі основи. Або це пів периметр основи помножений на апофему. Ця формула, ще раз підкреслюю, на З Н О є. Але ця теж дуже корисна. А якщо піраміда чотирикутня, ці дві формули також мають місце, але ось цей відрізочок, це R маленьке, це половина сторони, бо радіус вписаного в квадрат кола дорівнює половині сторони. А це в нас R велике. Можна ще знаходити як половину діагоналі квадрату. Якщо ви пам'ятаєте, що діагональ квадрату – це А корінь з двох, то тут ми це ще ділимо на два, а потім, якщо скоротити на корінь з двох, отримаємо ось таке число. Так, це правильні піраміди. Давайте подивимось тепер, як це застосовувати на практиці. Візьмемо файл, який ви теж колись бачили, ще раз продивимось такі основні моменти. Ну, наприклад, буває ось такі, бувають ось такі прості задачі. У нас є розгортка фігури. Що таке розгортка? Це нашу фігуру, многокутник наш, многогранник, вибачте, многогранник розрізали по швам, так, щоб можна було його покласти на площину, так, і щоб всі частини були поєднані одна з одною. Тобто, якщо ми е, збираємо е, назад, так, то яку фігуру ми отримаємо? Ну, тут зрозуміло Б. Мабуть, всі це бачать, так? А, йдемо далі. А, номер другий. Висота правильної чотирикутньої піраміди дорівнює чотири сантиметри. Давайте намалюємо правильну чотирикутню піраміду. В основі лежить квадрат, але ми його зображуємо як паралелограм. З точки перетину діагонали вгору підіймаємо висоту. Так, поєднуємо.
А, Б, С, Д, О, М. Так, висота правильної чотирикутньої піраміди дорівнює чотири, а апофема, тобто треба провести ще апофему, дорівнює п'ять. Якщо у вас проведена апофема і висота, обов'язково проведіть ще відрізок, який поєднує основу висоти і основу апофеми. Тобто вам відомі ось цей відрізок і ось цей. Ну, прям е, натяк такий, що ви ось цей відрізок знайшли. Так? Це єгипетський трикутник, тому ОК – це трійка. А тепер дивіться, вам треба знайти косинус кута між площиною бічної грані і площиною основи. Дуже е, сподіваюся, що ви бачите, що це ось цей кут. Кут між площиною бічної грані та площиною основи – це і є двогранний кут. Тобто ось косинус цього кута ви шукаєте. Як його знайти? Косинус – це відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Означення косинуса, воно є на З Н О, але треба ще здогадатися, що там саме це означення, воно в геометричній частині є. Ну і відповідь буде три п'ятих, літера В. Третя задача, ви можете вдома самі спробувати, вона дуже схожа на другу. Так, дивимось четверту. Скільки граней у піраміди, у якої дванадцять ребер? Ось тут треба згадати ось ці закономірності. Тобто ребер у піраміди два ен, так, і це дорівнює дванадцяти, тому n дорівнює шість. А граней у вас n плюс одна грань, тому граней буде сім. І ми обираємо літеру В. Так, далі давайте візьмемо номер четвер... п'ятий. Апофема правильної а, чотирикутньої піраміди дорівнює вісім. І так, знов намалюємо правильну чотирикутню піраміду. Те, що буде хоча б по одній задачі на кожен вид многогранників, це точно, це такий, ну, закон негласний. Ви в одинадцятому класі вивчали призми, піраміди і тіла обертання. Обов'язково хоча б по одній задачі на кожен з цих а, видів фігур буде. Вона може бути така тестова, типу четвертої, бачите, вона не складена. П'ята теж не складена. І щось таке буде, мабуть, а, в відкритій частині, хоча б одна задача теж буде. Я теж не думаю, що вона буде дуже складена. І так, апофема, тому треба провести висоту бічної грані.
Поєднати цю точку з основою піраміди. І так, висота десять, ну, апофема десять, висота піраміди вісім. І знову, бачите, в нас в одному трикутнику дали два елементи. Тому, мабуть, треба починати з цього трикутника і знайти в ньому третій елемент О К. А знайти взагалі надо, треба сторону піраміди, тобто А, сторону основи піраміди, А Д. Ну, А, Д, Б, це будь-яку. Ну, ми всі бачимо, що цей трикутник М О К теж єгипетський, тому за теоремою, хто не бачить, що він єгипетський, може знайти за теоремою Піфагора, О К це буде шість. Чим є відрізок О К? О К – це R маленьке, а для правильної чотирикутньої піраміди це половина сторони. Тому якщо ми знаємо цей радіус, то сторона навпаки в два рази довше, і це буде дванадцять. Тому це буде літера А дванадцять. Так, добре, йдемо далі. В нас номер шостий, давайте теж візьмемо. В нас є теж правильна чотирикутня, чи яка, да, знов чотирикутня піраміда. А, так, а, висота три, а сторона основи вам відома, тобто тут про апофему нічого не сказано. Якщо нічого не сказано, то не треба її проводити. Може, нам вона і буде потрібна, зараз подивимось. Тобто вам відома висота піраміди, вона дорівнює три, а сторона основи дванадцять, а треба знайти довжину бічного ребра. Так як вам треба М С знайти і відомо М О, то натяк, що треба знайти О С. Як можна було б знайти О С? Так, знайти, давайте все ж таки напишемо, що знайти треба. Знайти треба М С. Тобто М С можна знайти з трикутника М О С, якщо ми знайдемо О С. Ну, по-перше, можна знайти О С як R велике для квадрату. R велике – це сторона поділена на корінь з двох, так? Тому це буде дванадцять поділити на корінь з двох, і це буде шість коренів з двох. Можна було знайти діагональ А С, вона в корінь із двох разів більше, тобто дванадцять коренів з двох, а потім поділити її навпіл, ті ж самі шість коренів з двох вийдуть. А далі М С знайдемо як гіпотенузу в прямокутному трикутнику. Тобто це буде М О в квадраті дев'ять плюс шість коренів з двох в квадраті. Це буде тридцять шість помножене на два. Це сімдесят два і буде корінь з вісімдесяти одного, і це буде рівно дев'ять. Тобто це буде варіант Г.
А сьома задача, вона така ж сама, ну не така ж сама, але дуже проста. Там периметр відомий правильної чотирикутньої піраміди поділити на, на чотири буде сторона, апофема відома, треба висоту знайти. Ну, тобто теж все а, навколо цих формул, як ви бачите, правильно чотирикутні піраміди. Але є такі ще задачі, які я хотіла показати. Ось, наприклад, восьма. Да? На малюнку зображено розгортку піраміди, яка складається з квадрату. Ми бачимо, що це так. Це в нас а, ось він квадратик зі стороною десять і чотирьох правильних трикутників. Ну, якщо вони прилягають до квадрату, то е, сторони цих трикутників нам теж відомі. А треба знайти площу бічної поверхні. Ось дивіться, діти, взагалі в нас є навіть дві формули для обчислення площі бічної поверхні. Або а, площа основи поділити на косинус двогранного кута, але ми тут ніяких двогранних кутів не бачимо, тому ця формула нам не дуже буде потрібна. А, можна за формулою півпериметр на апофему, півпериметр основи на апофему, але треба шукати апофему. А можна здогадатися взагалі, що можна і інакше. Дивіться, скільки у вас бічних граней? Чотири, так? Вони всі рівні трикутники, тому чотири треба помножити на площу одного трикутника. А площу одного а квадрат коренів з трьох поділити теж на чотири. Четвірки скорочуються, і ми отримаємо а квадрат коренів з трьох. А в нас відомо, це десять, тому це буде сто коренів з трьох, і ми обираємо літеру А. Так, йдемо далі, можна очистити. Номер дев'ятий беремо. Дивіться, визначте площу бічної поверхні правильної трикутньої піраміди. А, тобто у нас є, це майже єдина задача на правильну трикутню піраміду. Правильна трикутня піраміда. Тут я не буду зараз вимальовувати положення висоти, бо це задача тестова, це не так важливо. Якщо б це була відкрита частина, яку перевіряли е, вчителя, тоді б це було важливо. В даному випадку просто поставлю там точку. А взагалі тут треба було дві медіани намалювати. І так, а довжина сторони основи десять, тобто всі сторони по десять, так? А довжина бічного ребра тринадцять, а нам треба площу бічної поверхні. Ну, теж ми сьогодні вже з подібною задачею зустрічалися, або треба формула S основи на косинус двогранного кута, але нам невідомий ем, двогранний кут, або треба провести апофему і її знайти. Ну, це буде неважко. Треба тільки згадати, що в правильній піраміді і бічні ребра теж рівні, тому бічна грань – це рівнобедрений трикутник. Тому якщо ми проводимо висоту, вона буде ще й медіаною.
І тому ви зможете знайти апофему Б К за теоремою Піфагора. Це катет, та, тому це буде Б С в квадраті мінус К С в квадраті. Це буде дванадцять. Це наша апофема, і тому площа бічної поверхні це буде пів периметр основи помножити на цю апофему. І це буде одна друга. Периметр основи це тридцять, а апофема це дванадцять. Можна так, це з цим скоротити шість, шість на тридцять, сто вісімдесят сантиметрів квадратних, і така літера є. Так, а давайте ще десятий номер візьмемо. Можна стирати.
Так.
Так, а зачекайте, трошки менше зроблю поля. І так, у нас тут теж правильна чотирикутня піраміда. Намалюємо її. Так, А, Б, С, Д, М, О. Так, а тепер дивіться, сторона основи дорівнює шість. Всі її бічні грані нахилені до площини основи під кутом шістдесят градусів. Тобто, що нам дано? Нам дані е, двогранні кути. Просто про це так сказали, що може не дуже зрозуміло. Кут нахилу бічної грані до площини основи – це і є двогранний кут при ребрі основи. Тобто ці кути по шістдесят. А нам треба знайти площу бічної поверхні. А, формула для площі бічної поверхні, як я казала, у нас там ще є яка? S основи поділити на косинус двогранного кута. А тепер дивіться, ви ж можете знайти площу основи. В основі лежить квадрат. Сторона квадрата нам відома, тобто це тридцять шість, а косинус шістдесяти – це одна друга. Двійка йде нагору, і це буде сімдесят два. Можна було б, якщо б ви цю формулу не пам'ятали, можна було б і інакше. Можна було б знайти цю апофему, тобто знайти спочатку О К, це половина сторони, бо це радіус вписаного кола. Знаючи О К і кут, знайти гіпотенузу М К, потім за тією формулою, яку ми використовували в минулій задачі. Але ця формула більш зручна і, мені здається, буде корисніша ну, тут.
взяти. Так, йдемо далі. А, номер одинадцятий. Теж не дуже важка задача. Я думаю, що ви можете і самостійно. Е, так, давайте дванадцяту візьмемо. Знов у нас правильна чотирикутня піраміда. А, зараз. І так, А, Б, С, Д. От тут якесь М. Висота правильної чотирикутньої піраміди дорівнює двадцять чотири. А її апофема, тобто треба провести апофему, вона утворює з площиною основи кут сорок п'ять градусів. Про який кут йдеться мова? Про ось цей кут. Це двогранний кут у нас. Це кут нахилу апофеми до площини основи. А нам треба вичис-, обчислити довжину основи, тобто А Д. Ну, теж не важко, бо ви бачите в трикутнику М О К вам відомий катет М О і гострий кут, тому ви зможете знайти О К. О К – це катет прилеглий, тому ви М О множите на котангенс кута сорок п'ять градусів. Ну, взагалі можна було побачити, що цей трикутник буде а, прямокутній рівнобедрений, тому там теж буде двадцять чотири, бо котангенс сорок п'ять – це одиничка. А чим є відрізок О К? Відрізок О К – це R маленьке для правильної піраміди. Для правильної чотирикутньої піраміди це половина сторони. Половина сторони, тому вся сторона – це два ер, і це буде сорок вісім. І тому ми обираємо літеру Г. Пусть вас не а, пугає той факт, що тут таке велике число. Ну, така задача. Є, так? Дивимось далі. Мені здається, що тринадцятий номер ми розв'язували в темі призма. Було таке? Здається, що розв'язували. Давайте ще чотирнадцятий розберемо, п'ятнадцятий. Ось такого типу, як п'ятнадцятий, шістнадцятий, може бути у відкритій частині. І так, дивимось. З вершини квадрата проведено перпендикуляр С Б. Ну, тобто ми утворили таку чотирикутню піраміду, але це не правильна піраміда, а окремий вигляд. Яке з наведених тверджень правильне? Кут С Б А дев'яносто. Згодні?
Так, це вірно, бо С Б перпендикулярна до площини. Кут С А Д, С А Д, ось цей кут, дорівнює куту С Д А. А ось це невірно точно. Бо якщо б вони були рівні, то С Д було б рівним С А. А чому ці два відрізки не рівні? Бо в них різні проекції. Діагональ квадрату не дорівнює стороні. Тому це точно, ось це вірно, це невірно. І наступне, кут С А Д, С А Д дорівнює дев'яносто градусів. Це важко побачити, але це так. Чому це так? Подивіться, в основі лежить квадрат. Тут теорема про три перпендикуляри. Ось у вас перпендикуляр до площини, ось про, е, похила, ось проекція. Якщо проекція перпендикулярна до А Д, то і похила теж перпендикулярна. Тобто кут С А Д дійсно дев'яносто градусів. Тому ми обираємо перше і третє тут твердження. Так, йдемо далі. Номер п'ятнадцять. В правильній чотирикутній піраміді бічне ребро п'ятнадцять. І так, зробимо креслення. У нас правильно, знов правильно чотирикутня. Як ви бачите, це найрозповсюдженіший тип. Може, тому що з квадратом простіше працювати, ніж з рівностороннім трикутником, вас жаліють, дають такі не дуже складні задачі. Так, а бічне ребро п'ятнадцять, а сторона основи дев'ять коренів з двох. Вам треба знайти об'єм піраміди. Так, давайте проставимо літери А, Б, С, Д. Ось ця задача, ще раз повторю, схожа на те, що може дійсно вам попастися на З Н О. Ну, давайте почнемо а, в, у відкритій частині, тобто це одна з чотирьох останніх задач. Об'єм піраміди – це одна третя S основи помножити на висоту. У вас ця формула є на З Н О, в основі, так як це правильно чотирикутня піраміда, лежить квадрат, тому S основи ми шукаємо як площу квадрату, це А в квадраті. В нашому випадку це буде дев'ять коренів з двох в квадраті. Це буде вісімдесят один помножити на два. вісімдесят один на два – це сто шістдесят два сантиметри квадратні. Так, тепер треба знайти висоту, але можна теж розміркувати так. Ну, по-перше, це, це R велике. R велике – це сторона поділена на корінь з двох.
Тому це буде дев'ять коренів з двох поділити на корінь з двох, це буде дев'ять просто. А далі ви за теоремою Піфагора знайдете висоту і все, вам все відомо. З трикутника М О С за теоремою Піфагора ви знаходите М О. Ну, взагалі це знов єгипетський трикутник. п'ять на три, три на три, там чотири на три буде дванадцять. Ви можете знайти просто за теоремою Піфагора і підставляєте формулу. Це одна третя, дванадцять помножити на сто шістдесят два. Можна скоротити ось так. Ну і чотири множимо на сто шістдесят два. чотири на сто шістдесят – це шістсот сорок вісім, шістсот сорок вісім сантиметрів кубічних. Тобто у відповідь ви б записали число шістсот сорок вісім. Так, дивіться, діти, в нас ще залишилася третя частина цього файлу, тобто це задачі на піраміди, які вже по більшості неправильні, будемо це згадувати ну, на наступному уроці. Ми з цього файлу не все розв'язували, ви можете взяти, на що ми не розв'язали. Задача три. Давайте я тут запишу. А задача сім. Так, далі. А, задача, так, дев'ять, десять, ми, мені здається, ми розв'язали. одинадцять не розв'язали. І шістнадцять. Ну і повторити а, типи неправильних пірамід. Це на четвер. Добре, тоді на сьогодні ми закінчимо. Завтра будемо а, закінчувати логарифми і почнемо з алгебри комбінаторики. Все, тоді до зустрічі.
Дякуємо, до зустрічі.
Спасибо, до свидания.